Почути історії від тих, в кого робота їх висвітлювати. Нещодавно у стінах Надвірнянської міської бібліотеки для дітей та юнацтва відбулася прес-конференція для преси. Основною причиною заходу стало професійне свято журналіста та відзначення 35-річчя газети «Народна воля». Іван Гриджук розповів, кого було запрошено на так звану прес-конференцію. Також немало важливою подією стало поповнення у складі Національної спілки журналістів України новими людьми. Їх він і назвав.
Запросили журналістів, членів Національної спілки журналістів, первинної організації Надвірнянської, якої я очолюю, в яку входить три десятки членів НСЖУ. Напередодні нашого професійного свята Дня журналіста четверо вступників поповнили наші ряди, в тому числі і журналіст ТРК «Надвірна» Богдан Морозов, Соломія Юсипчук, Климковецький Маркіян, ну і директор телерадіокомпанії «Надвірна» Ірина Кравець.
У випадку пана Гриджука позаду понад три десятка років керівництва газетою. За такий проміжок часу сталося чимало, як чоловік пригадав, різних подій та моментів.
Ми пережили і вхід у третє тисячоліття, і освячення нашого собору, Благовіщення у Надвірні, Революцію Гідності, Помаранчеву революцію, виїзди наших краян на проведення виборів на східній області України. Але, на жаль, зараз найгіркіша, найтрагічніша і наймужніша, я вважаю, наша потреба – це висвітлювати боротьбу і дії наших славних захисників і захисниць.
Цікавою частиною заходу стала розмова із медійниками, адже під час неї ролі помінялися, присутні задавали питання, а працівники ЗМІ давали на них відповідь. На заході були присутні представники місцевої влади. Звернувшись до журналістів із вітаннями, голова Надвірнянської РВА Петро Хмельовський поділився своїм бажанням.
Я маю одне бажання і хочу, щоб ви його виконали. Я хочу, щоб всі журналісти найближчим часом написали про одну подію. Про те, що ми перемогли. Тому вам творчого натхнення. Я хочу, щоб всі новини писалися легко, слова підбиралися дуже швидко, а аудиторія, яку ви маєте, була дуже вдячною і збільшувалася. Дякую вам за ваш професіоналізм. Ви знаєте, нехай ваше слово буде вагоме, чесне і правдиве. Слава Україні, слава нашим журналістам!
У своєму виступі голова Надвірнянської районної ради Олександр Кеніз зазначив, що через роботу телебачення, радіо, блогерів Надвірнянський район веде соціальне життя. Цим самим чоловік підвів до думки, що кожен журналіст.
Кожен з нас, до речі, це є журналіст. Хоч хтось хоч один раз в Фейсбуці чи де написав якусь маленьку замітку, чи виставив фотографію, він вже може себе вважати так, непрофесійним, але журналістом. Тож конкуренція зростає і, звісно, що в такому середовищі виживають найкращі, найпотужніші ті, які з любов'ю і з самовіддачею відносяться, все своє життя покладають на вівтар своєї професії. Є така Ніша журналістики, як військової журналісти, які воюють, які знімають, описують і розказують нам про ті жахіття, які відбуваються на фронті. Один з них мій близький друг Руслан Ганущак, який загинув, буквально пару місяців назад ми ховали його, є прикладом того, як віддано вони працюють, не жаліючи свого життя.
Свої побажання журналістам висловив і міський голова Зіновій Андрійович. Зауважив, що завдяки конструктивній журналістській критиці є змога зростати.
Кожен з нас, як вже було сказано, по мимоволі стає людиною, яка цікавиться журналістикою. Тому в переносному значенні слова ми не тільки черпаємо інформацію, але насамперед ми дякуємо всім, хто несе перше джерело правдивої інформації. Крім журналістики, яка сьогодні і критикує владу, ми також маємо розуміти, що завдячуючи справедливій, конструктивній журналістиці і критиці, ми маємо можливість зростати, виправляти помилки. Ну і, звичайно, дякувати вам за те, що ви через гостре слово, через зброю слова даєте можливість нам зреалізовувати саме зобов'язання від громади.
Вітальним словом ділилися і присутні на події творчі люди краю. У фінальній частині заходу відбулося вручення в основному грамот та подяк. Також було вручено одне посвідчення Національної спілки журналістів України. Сам же захід був інклюзивний у певному роді, адже на заході були присутні як актуальні медійники, так і ті, які працювали в різний час і зараз на заслуженому відпочинку.